Друзі, привіт! Ви на каналі Наташа без ботоксу. Це канал про природній догляд за собою, про здоровий спосіб життя, про те, що допомагає знаходити силу в собі, бути здоровими та красивими. У цьому відео запрошую вас на ранкову йога-практику, з якої дуже зручно починати свій день. Ця йога-практика підійде для тих, хто уже практикує йогу, так і для початківців. Тож, запрошую вас всіх на килимок.
Отже, друзі, ми з вами на килимках влаштовуємось в сукхасану або у своє зручне положення, можна у ваджрасану. Шукаємо свою вісь в тілі, вирівнюємо хребет, витягуємось за маківкою догори, переносимо всю увагу на тіло, максимум уваги на тіло, відчуваємо своє положення в просторі, глибоко дихаємо. Своє дихання можна рахувати, так буде зручніше налаштовуватись. Вдих можна робити на 4 секунди, так само повільно робити видих. Робимо так кілька циклів. Стараємось не відволікатись і починаємо з вами розминатись. Почнемо із бокових скручувань з упором в коліно. Як бачите, я встановила одну руку на коліно, іншу назад і починаю плечем тягнутись до протилежного коліна. Так само в іншу сторону. Долоня на коліні і плече тягнемо до протилежного коліна на видосі. Тепер трішечки заглибимо нашу скрутку. Нікуди не тянемось плечем, просто заходимо в таке глибоке скручування назад, коротка рефлексія і в протилежну сторону. Всі скрутки робимо від рівного хребта, це дуже важливо. Супер! Тепер трішечки з вами розімнемо ніжки, тому що ми засиділись. Просто вздовж килимка випрямили ніжки і пробиваємо, протираємо наші стегна. Для чого? Для того, щоб ми могли заново сісти зручно в сукхасану і продовжити нашу розминку. Знову вмощуємось у сукхасану. Якщо сукхасана поки що не виходить, ми сідаємо в зручне для себе положення, наближене до сукхасани. І плечі поїхали робити кола плечима назад, Почергові відведення плечей назад. Стараємось промальовувати гарні глибокі кола назад, назад, назад. Міняємо напрямок, тепер малюємо коло плечима вперед. Не забуваємо про рівну поставу. Тепер обидва плечики вперед. Постава наша рівна. Ми прибрали прогини в поперековій зоні. І тепер розімнемо нашу шию. Зробили захват, поставили його на потилиці і робимо рухи головою вгору та вниз. На вдосі ми тягнемо підборіддя вгору, на видосі загортаємо підборіддя вниз. Стараємось максимально робити цю вправу для шиї під свій темп. І можна маленьке напівколо помалювати, піднявши обличчя вгору. Теж дуже приємні відчуття. Тягнемо шийно-комірцеву зону. Не затримуємо дихання у жодному разі. Ми дихаємо вільно, тримаємо рівну вісь свого хребта. Зробимо з вами вправу пінгвін. Як бачите, я натягнула долоні, максимальне натяжіння, не гублячи це відчуття натяжіння, я протягую свою внутрішню поверхню рук. Важливо не губити натяжіння. Внутрішня поверхня рук має бриніти. Ми зберігаємо постійно це натяжіння і, зберігаючи його, несемо руки догори. І вгорі ми його ще більше відчуваємо. Але не думайте, що це все ми, зберігаючи натяжіння, несемо натягнуті руки вниз. Можна тут вже більш акцент робити на видих, але, звісно, ми дихаємо повільно. Протягуємо внутрішню поверхню наших рук. Бачите, я вже видихаю напругу, дуже кайфові відчуття. Да, можна стряхнути напругу, відрефлексувати свої відчуття і приготуватись пропрацювати протилежну поверхню, зовнішню. Для цього ми загортаємо руки в кулаки, підгорнули руки, уявляємо, неначе там у нас відерця є, і ми з акцентом на натяжіння зовнішньої поверхні, зберігаючи це натяжіння протягом вправи, проносимо руки догори, кулачки підгорнуті. Донатягнули на повну, на максимум це відчуття натяжіння постійно з нами. Воно нікуди не дівається.
І вже можна наразі відчути, наскільки класно ми пропрацювали у цій вправі пінгвін зовнішню та внутрішню поверхню рук. Відчуття, неначе руки суттєво збільшились в своєму об'ємі. Вже можна відчути циркуляцію енергії в руках, в плечах. І працюємо далі. Працюємо з нашим грудним відділом, скругляємось назад, на вдосі тягнемо груди вперед. Покажу, як це виглядає, так краще буде видно. Кругла спина, видих назад і вдих, груди вперед. Скруглились назад, видихнули, а на видосі груди вперед. Працюємо так в своєму темпі. Важливо зараз підібрати для себе середній, повільний або швидкий темп. Я наразі люблю починати цю вправу з повільних рухів, а потім пришвидшуюсь. Пам'ятаємо, що вдих вперед, видих назад. Це дуже важливо розуміти, що працюючи так з хребтом, ми маємо поєднати кожен рух з вдохом та видохом. Можна прокайфувати кожен рух в цій вправі, продихатись. Супер молодці! І тягнемо наші бокові поверхні. Пропоную трішечки більше побути у такому нашому нахилі з опорою на лікоть. Наша задача максимально глибоко зайти у нахил боковий, протягнути бік. Можна попрацювати трішечки тут з рукою. Як бачите, я спочатку тягнуся за рукою вперед, а потім відвожу її трішечки вгору. І через передню поверхню нашої підлоги, землі, де ви займаєтесь, аби перестрахуватись, ми по передній поверхні пройшли руками і поміняли нашу сторону. Тепер протягуємо протилежний бік, ми сперлись на лікоть. Якщо раптом вам не виходить так глибоко заходити в нахил, ви можете класти на підлогу не лікоть, а долоньку. Це теж дуже добре. Вже маленьке зусилля зайти в нахил – це вже дуже добре. Це значить, що завтра ви вже зробите цю вправу трішки краще. Головне не завдавати своєму тілу, якщо ви лише почали заняття йогою, не завдавати своєму тілу якогось дуже неприємного такого дискомфорту. Але треба розуміти, що через дискомфорт ми розвиваємось, це теж важливо. Йога мудра. В йога-мудрі, як бачите, я Максимально розвантажую зараз зону плечей. Дихаємо в лопатки, дихаємо всередину спини. На видосі стараємось видихнути напругу. Тобто, сидячи в сукхасані, ми просто зайшли в глибокий нахил. Потягнемось на праве коліно, видихаємо, глибоко дихаємо в цих нахилах. І так само, друзі, з максимумом розвантаження готуємось перейти на протилежне коліно. І так само потягнутись в протилежну сторону. Потягнути бокові частини тіла. Але головне видихнути напругу. Зайва напруга в тілі нам не потрібна. Зайва напруга в тілі, вона спричиняє дуже неприємні процеси в тілі, які потім перетворюються в блоки, зажими. Нам це не потрібно. І знову переходимо на ліктик або на долоню, боковий нахил, сидячи. Протягуємо ще бокову поверхню тіла, кайфуємо від відчуття натяжіння, від того, як зараз витягуються м'язи нашого корпусу. Протилежний бік, поміняли напрямок. Пам'ятаємо, що якщо ви зараз не можете сидіти в сукхасані, сидимо у наближеній до цього позі. Можемо в окремих відео поговорити про положення в йозі, як краще сидіти. І тепер базове положення. Як бачите, долоні під плечима, і ми просто тазом малюємо таке коло, працюємо з нашою поперековою зоною, включаємо, звісно, м'язи всього корпусу, але ми тут дуже просто приємно працюємо з нашим попереком, мінімізуємо больові відчуття. Зараз дуже багато напруги може накопичуватись в поперековій зоні, і ми працюємо з цією зоною, знаєте, наперед, аби мати міцний, гарний хребет, здорову спину. Важливо робити різні вправи, звісно, але ось ця вправа одна з моїх найулюбленіших. У мене колись були дуже серйозні проблеми з хребтом. Наразі у мене здоровий хребет, і все завдяки йозі. І марджаріасана.
Скруглили спину, витягуємось круглою спиною вгору на видосі. І навпаки, на вдосі живіт, пупок тягнемо до килимка. Кругла спина, видих. Прогнулись, вдих. Молодці. І трішечки розслабимось в баласані, в позі дитини. Таз потягнули в напрямку п'яток, своє чоло можна покласти на килимок. Звісно, ви можете відпочивати в баласані зручний вам час, але я не рекомендую довго затримуватись у баласані. 3-4 цикли дихання відпочили і переходимо одразу в планку, в позу гори. Сильне положення. Ми включили тут весь корпус, стегна, сідниці. Працюємо, глибоко дихаємо. Дихання животом максимально глибоке. Я можу довго стояти в планці. Якщо ви зараз не готові довго стояти в планці, стійте, будь ласка, стільки, скільки можете. Не обов'язково зараз стояти стільки, скільки я, тому що я, в принципі, можу і 10 хвилин стояти в планці, але в межах цього комплексу, <laughs> звісно, ми цього робити не будемо, якщо важко, переходити на коліна. Аштанга намаскар, поза восьми точок, долоні біля плечей. Як бачите, я тут трішечки можу припідняти свій грудний відділ від килимка, потренувати свої руки. Коліна на килимку, пальчики на килимку, долоні з обох сторін грудей і переходимо в собаку мордою догори, розтягуємо м'язи передньої поверхні живота, глибоко дихаємо і готуємось перейти в собаку мордою вниз. Будуємо правильну собаку, спрямовуємо свій живіт в напрямку стегон, можна попереминатись з ноги на ногу, потягнути свої задні поверхні ніжок. Можна перейти на півпальці, поперекатуватись так з повної стопи на півпальці. Супер, друзі! І знову коротка баласана. Баласана важлива, тому що вона дає нам можливість трішечки перепочити, аби перейти до іншого, до більш активного комплексу. Такі невеличкі тайм-аути, вони дуже важливі.
Знову наша поперекова зона. Ми вляглись і робимо самомасаж поперекової зони, підтягуючи коліна в напрямку грудей. І цю вправу, бачите, я просто малюю під зігнутими колінами кола в одну сторону і в іншу. Я вже поміняла напрямок. Важливо тут включати нижній прес, аби регулювати підтяжку колін. Це дуже приємна, дуже нескладна вправа, доступна всім рівням і початківцям, і середньому рівню підготовки. Достатньо. І трішечки попрацюємо зараз з витяжінням ніг. Я перейшла, бачите, з опорою на лікті і почергово випрямляємо одну ніжку, іншу згинаємо. Видих, видих на пряму ніжку. І так працюємо. Увага вся спрямована на видих. Видих, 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 видих. Це теж вправа важлива для того, щоб поєднати рухи з диханням. І можна трішечки потягнути наші стопи, помалювати ними кола, натягнути підйоми. Стараємось не забувати про такі, знаєте, вправи, які ми часто нехтують, як то розім'яти там свої суглоби пальців або попрацювати з підйомами. І бачите, тут я більш активно працюю на видих, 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 видих. Прискорюємось. Спробуйте прискоритись максимально настільки, наскільки зараз дозволяє вам ваш потенціал. Пам'ятаємо про те, якщо ми зараз зробили вже трішки, то завтра ми обов'язково зможемо більше. І готуємось заходити в халасану. Одна з моїх улюблених вправ асан у йозі, халасана. Витягуємо в халасані хребет. Це дуже корисна асана. Вона взагалі працює на багатьох рівнях. Вона дуже класно покращує кровообіг, розтягує нашу спину, мінімізує різні, зводить до мінімуму взагалі наявність якихось хвороб в спині, в хребті. Але потрібно, звісно, враховувати ваш стан. Колись у мене були протрузії завдяки йозі, завдяки правильно підібраним асанам, я зараз маю у 38 років здорову спину, класне здоров'я. Я дуже задоволена тим, що моє здоров'я зараз краще, ніж взагалі 30 чи менше років. Просто завдяки правильному способу життя, спорту, навантаженню.
Здоров'я просто покращилось в рази. І це вражаюче, друзі. Вражаюче, що здоров'я – це не складно. Здоров'я – це просто спосіб життя, спосіб наших думок. В халасані обережно, хребець за хребцем, повертаємо себе на килимок. Можна навіть повільніше це робити. Я це зробила зараз трішечки швидше, ви можете, звісно, повільніше. І після халасани заходимо в скруточку. Як бачите, я поставила стопу на коліно рівної ноги, зайшла в м'яку скрутку і розвантажуємо, стягнемо бік. Перш ніж заходити в цю скруточку, важливо трішечки підібрати стегно, тягнути коліно в напрямку підлоги. Поміняємо. Бачите, я поставила стопу на коліно протилежної ніжки, зайшла в скрутку, стопа продовжує обнімати коліно, а обличчям розгортаюсь в напрямку прямої руки. Важливо відчувати тут своє тіло і розуміти свої відчуття. Якщо відчуваєте дискомфорт, не треба тут сильно надавлювати рукою на коліно, робити скрутку в межах своїх можливостей саме зараз. У всіх нас наразі різні можливості, але всі ми знаємо, що увага до тіла може робити дива. І знову вправа, яку ми вже з вами робили, це самомасаж. Ми підтягуємо коліна до грудей і працюємо з поперековою зоною. Просто малюємо кола колінами в повітрі, підтягуючи за рахунок пресу їх до грудей. Кола вліво, вправо. Робимо самомасаж і таким чином дуже приємно, корисно пропрацьовуємо нашу поперекову зону. Ну що ж, друзі, знову поза гори. Бачите, ми чергуємо вправи, де ми можемо якийсь час розвантажитись, але обов'язково нам потрібно напружуватись, включатись. В йозі дуже важливо включатись, розвантажуватись, бути завжди на поготові, розуміти, що ми завжди маємо бути готовими до будь-чого. Йога вчить нас до життя.
Як бачите, я тут стою вже десь 5 таких якісних циклів дихання. Якщо раптом вам важко стояти статично, просто перейдіть на коліна. Короткі баласані розвантажуємось і готуємось з вами перейти на стопи і зробити врікшасану, позу дерева. Тож, друзі, переходимо на наші рівні ноги. Перед заходом у врікшасану важливо дуже впевнено стати на повну стопу, розподілити вагу тіла. Правильно, пальці, п'ятка. Впевнено стоїмо, витягуємось за маківкою догори. Врікшасана поза дерева. В цій асані ми розвиваємо свою увагу, спокій, впевненість. Всі ці якості дуже важливо розвивати в собі, підтримувати, бути в контакті з тілом, зі своїм духом, що дуже важливо. Якщо раптом ви хитаєтесь, потрібно зрозуміти, що ваша увага десь літає. Вона точно не в цьому моменті. Потрібно сісти, розібратись. Невеличка рефлексія зробить уже вам ясніше ситуацію, і силою своєї уваги потрібно вчитись переносити себе у теперішній момент. Міняємо протилежну ногу, встановили впевнено на килимок, розподілили впевнено вагу по всій стопі і стоїмо в врікшасані на 5-7 циклів дихання. Долоні, складені в намасте, можна виносити догори або утримувати їх біля серця, біля зони чакри анахати. Врікшасана поза дерева. Вчимось тримати фокус на тілі, тримати баланс, глибоко дихати, розвивати свою увагу, розгортати її на себе. Дуже важлива, дуже корисна вправа, яка працює на багатьох рівнях. Врікшасана поза дерева, вона працює на дуже тонких рівнях. Виходимо з цього положення, друзі. Знову переходимо в положення лежачі, і ми зробимо дихальну вправу.
Минулого разу ми з вами робили бхастрику, а наразі подихаємо окремо кожною із зон. Як бачите, долоня в мене зараз лежить на животі, і я глибоко починаю роздихувати свою зону живота. Повільно, неспішно дихаємо лише животом. Звісно, це умовно, тому що повітря заходить у всі дихальні шляхи, але ми роздуваємо акцентовано спеціально саме живіт. Глибокі вдохи та видохи животом. Надуваємо живіт на максимум, повільно, неспішно видихаємо. А тепер подихаємо ребрами. Тут важливо розуміти, що ми будемо старатися з вами роздихувати ось ці зони, там, де ребра. Ребра будуть розсуватись по сторонам, можна трішечки злегка надавлювати своїми долонями, аби дати можливість силою м'язів розсунути, розпрацювати цю зону. Дихаємо зараз лише ребрами. Слухаємо, що каже наше тіло, чи не чинить воно опір, коли ми стараємось дихати зараз лише ребрами. Ребра, як бачите, зафіксували долонями по боках і роздихуємо свою середину тіла. І ключиці. Поклали долоні на ключиці, дихаємо грудьми. Ключичне дихання. Ледь помітно, візуально воно майже непомітне, але ці всі маленькі зусилля дуже важливі. Стараємось дихати там, де серце, або навіть трішечки вище. Дихаємо грудьми. Дуже непросто, знаєте, коли ми звикли дихати в побутовому житті так, як ми дихаємо, не глибоко ми дихаємо, то ця вправа, де ми маємо глибоко і якісно попрацювати з диханням в кожній із зон, вона трішечки може вивести нас із зони комфорту. Але це дуже корисно виходити із зони комфорту, і до цієї практики я рекомендую повертатись, повертатись і вчитись дихати окремо кожною із зон. Що ж, друзі, будемо закінчувати, завершувати нашу практику ранкової пробуджуючої йоги.
Я обожнюю займатися ранками, обожнюю відчувати схід сонця, насолоджуватись таким пробудженням міста, пробудженням природи, відчувати ці цикли. Ось це дуже резонує з моїм настроєм. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви дивитесь канал Наташа без ботоксу, довіряєте мені. Мені дуже приємно завжди читати ваші відгуки в коментарях. Пишіть в коментарях про свої враження від практики йоги. Просто можете написати якісь запитання. Бачите, закінчувати практику важливо теж такою короткою рефлексією і обов'язково глибоким диханням. Глибоке дихання – це дуже важливо в умовах сьогодення навчитись його практикувати. Дякую, друзі, дякую, що зі мною. Будемо з вами потихеньку прощатись. Буду вдячна за лайки, за коментарі, за підписку. Всім до зустрічі в наступних відео!